Привіт-привіт, мої любі! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка, і я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми робимо таро-прогноз на серпень дві тисячі двадцять третього року для усіх знаків зодіаку. А саме зараз черга Терезів дивитися свій таро-прогноз на серпень дві тисячі двадцять третього року. Сподіваюсь, ви зробили собі щось смачненьке, взяли чай, каву і готові провести час разом і подивитися ваш таро-прогноз. Будемо ми сьогодні дивитися на чотирьох колодах. Ви можете дивитися цей прогноз за знаком свого сонця, за знаком свого місяця, а також за знаком, де у вас асцендент, тобто ваш куспід першого будинку. Якщо ви не знаєте, де у вас асцендент або місяць, ви можете в коментарях під цим відео написати мені свою дату, час, місце народження, і я абсолютно безкоштовно вам відповім і напишу, де у вас сонце, місяць та в якому знаці ваш асцендент. Отже, почнемо. Давайте почнемо ми з таро традицій. Ось така от гарна колода в українському стилі. Бачите? Так, і ми дивимось передбачення для Терезів на серпень дві тисячі двадцять третього року. Терези, ви у нас це венеріанське сонце, так, сонячні Терези. Скажіть мені, будь ласка, зараз Венера у ретрограді, як ви себе почуваєте? Тому що це управитель вашого сонця, це ваш управитель. І як ви себе почуваєте, який спектр емоцій ви проживаєте, яка подієвість зараз є у вашому житті? Мені дуже цікаво, тому що ще й Венера, вона буде весь серпень ретроградною, так, і навіть ще з петлі вона вийде аж сьомого жовтня, перепрошую. У мене на каналі є відео повноцінне по ретро-Венері, ви можете там подивитися і загальні рекомендації, і що це буде означати саме для вас. Я думаю, вам буде цікаво. А зараз подивимось, що чекає на Терезів у серпні дві тисячі двадцять третього року. <laughs> Тут вам захочеться на щось е, потратитися. Це карта таких витрат. І тут я би вам радила не транжирити, <laughs> не транжирити, тому що про це я, до речі, і говорила у себе в відео про ретро-Венері, адже ретро-Венера – це ваш управитель. Це планета грошей, планета задоволення, планета кохання. Ось, і вона у нас ретроградна, а тим паче ретроградна вона ще у Леві. А леви у нас вони люблять дорого багато, вони люблять е, витрачати гроші, особливо на предмети розкоші. І ви тут можете захотіти, от чесно, потратити всі кошти, які у вас є, під заріз, і тут все ж таки вас ця карта застерігає швидше від якихось е, необдуманих трат, від необдуманих вкладень.
Ви можете тут тратитися на товари розкоші, чи ви взагалі можете кудись гроші вкласти, захотіти там якусь, якийсь договір чи якісь інвестиції. Будь ласка, цього місяця не найсприятливіший для цього період, пам'ятайте. Давайте ще, що ще чекає на Терезів у серпні дві тисячі двадцять третього року. Терези, для вас. Ця карта, до речі, є лише у цій колоді, це аркан кріпацтво. Десь ви будете у чомусь обмежені. Все ж таки обмежте себе у витратах, щоб такого ось цього не було, тому що можна, можна потратити усе і потім думати, що от щось я дійсно хочу, щось я дійсно от мені потрібно, а я поки не можу цього собі дозволити, або, можливо, ви хочете там у відпустку поїхати так уже, а ви витратили гроші на щось якесь не, не дуже вам потрібне, так, по ретро-Венері, імпульсивне, не те, що дійсно вам згодиться. А зараз ви тут хочете, наприклад, поїхати у відпустку, а вам потрібно працювати, працювати, бо ви ще не підготували для себе заощаджень. Щось буде стримуюче, щось буде стримуюче, тому тут краще утриматися, особливо від фінансових якихось витрат, надмірних маю на увазі. Добре, що ще для Терезів на серпень дві тисячі двадцять третього року? Я як відчувала, як в воду дивилася, дійсно, вісімка пентаклі. Це карта праці, карта роботи. От все ж таки у нас цей період, серпень для вас, щоб плідно-плідно попрацювати, мої любі Терези. Ви тут плідно працюєте, можливо, вас дійсно не відпускають відпустку, а вам уже дуже хочеться. Але тут по цій карті всі, всі ваші труди, вони вам воздадуться, вам воздасться, ви отримуєте результат, ви отримуєте, ви можете навіть тут отримати підвищення потім, але в результаті уже по зарплаті або премію якусь отримаєте, або безцінний досвід, ви, можливо, навчитеся щось робити. І навіть якщо десь буде важко, десь буде відчуватися, що я вже днюю і ночую на своїй роботі, це потім вам може принести нових клієнтів, це вам принесе фінансовий достаток. Це гарна карта Терези. І наступна колода на сьогодні – це у нас таро Альфонса Мухи. Ось така от красива колода. Мені чомусь хочеться називати цю колоду Таро Муча. І подивимось передбачення для вас, Терези, на серпень дві тисячі двадцять третього року. Подивимось, що чекає Терезів у серпні дві тисячі двадцять третього року. Терези.
Король мечів – це у нас ви, це у нас ви. Якщо ви чоловік, навіть якщо ви жінка, це також може бути якийсь ваш партнер, чоловік, з яким ви будете взаємодіяти, або ж часто буває так, що навіть якщо ви жінка, вам доведеться взяти на себе якусь велику відповідальність і побути, так би мовити, в чоловічих енергіях. Це може бути людина, яка вища за вас за посадою, може бути людина, яка працює в держустановах, людина, яка займає якесь місце у структурі. Також це може бути лікар, хірург, військові, дипломати, секретарі, айтішники, людина, яка працює з металом, це все юридичні, юридичні справи якісь, це також все у нас проходить по королю мечів. Тобто ви тут все ж таки, але від вас потрібно буде мати холодний розум, тому що ця карта – це взагалі якась аналітика, це холодний розум, це аналіз. От вам потрібно бути тут не емоційними, Терези. Це ваша карта. Ви всю свою дипломатичність, всю свою різкість, все візьміть в кулак і проявіть себе цього серпня. Що ще чекає у серпні на Терезів? Ви тут пара. Ви тут пара, ви дійсно, можливо, хтось з Терезів знайде пару, або у вас буде просто, ви будете разом, буде воз'єднання, або ви познайомитеся з кимось, а можливо, це якесь юридичне укладення шлюбу, ось, це також може бути, або якісь юридичні справи, але цілком це ви, це у нас ще може бути дівчина, Терези, близнюки або водолій, і хлопець Терези, близнюки або водолій. Навіть якщо не такого знаку зодіаку, це може бути енергетично схожа людина, або за асцендентом людина така, або може займати посаду, якусь працювати з комунікацією, інформацією, або те, про що ми з вами поговорили, Терези. Але ключове, що ви тут бачите один одного парою. І також мечі – це у нас комунікація. На вас чекає у серпні така доволі цікава комунікація з цією людиною. Ну, самотніми ви точно себе почувати не будете. І для вас ще одна карта Терези. Що чекає на Терезів у серпні дві тисячі двадцять третього року? А можливо, це людина з минулого у нас була, і у вас відновиться якесь цікаве спілкування з минулого, або ви будете своїм партнером, так, будь, будь-що, це може бути бізнес-партнер, це може бути друг, це може бути партнер по життю любовний. Ви все ж таки будете переглядати щось, а у нас зараз, як я вже сказала, у нас і Венера ретроградна, це ваш управник, у нас Меркурій ретроградний, і він уже в петлі буде у, з першого серпня, він вже буде в петлі, це вже буде відчуватися.
Тобто весь серпень уже ми там, ми вже в петлі ретро Меркурія, і ми вже на ретро Венері. Ось, і будуть переглядатися якісь справи. Можливо, ви завершите оформлення якихось документів, завершите якесь ем, щось те, що у вас було не завершене, але з чим ви вже, ну тут обов'язково мали справу в минулому, ось, і ви вже це завершите. І тут мені блимнуло дно колоди, це ваша карта. Чомусь мені дуже сильно здається, що це може бути все ж таки якась документація, якась документація. Можливо, хтось тут розлучається і до вас знову проявляється партнер ваш з минулого, або, можливо, хтось може навпаки одружитися по ретро-Венері, знову сходяться з попередніми партнерами і одружуються з попередніми партнерами, можуть навіть знову одружуватися. Одна з моїх клієнток, вона ось мені недавно написала, вона дозволила поділитися цією історією, що вона одружується знову зі своїм колишнім чоловіком. Уявляєте? Ось. Тому, можливо, так. Дуже цікаво, терези. Давайте візьмемо наступну колоду. Наступна колода – це у нас Таро колесо року. Ось така в мене міні-версія колоди. Давайте подивимось, що чекає на терезів у серпні дві тисячі двадцять третього року. Терези. Терези. Ви тут будете чомусь навчатися. Можливо, хтось буде складати якісь іспити, будуть якісь курси, якась комунікація, можливо, якийсь майстер-клас, десь, де ви зможете продемонструвати свої вміння. І по цій карті ключове, що ваші вміння оцінять. Можливо, у вас є якесь хобі чи якась ваша справа, так, де ви можете продемонструвати. Можливо, це ви будете тою або тим, хто навчає, хто показує якийсь майстер-клас. Можливо, вас потягне до якихось старих хобі, старих якихось ваших захоплень. Можливо, ви знову почнете малювати, писати, займати, можливо, ви дизайн почнете вивчати і займатися дизайном. Дуже цікаво тут, але точно тут буде проходити якийсь майстер-клас, курс, арт-бранч, можливо, хтось ремонт буде завершувати по цій карті. Ну, тут дуже добре. Добре. Терези. Що ще для вас? Хочеться щось хороше для вас. Терези на серпень дві тисячі двадцять третього року.
Тут вам доведеться щось чимось поєднувати. От справ буде багато. Ви і тут, і там. Нашу маму і тут, і там показують. Ви тут, можливо, займаєтеся і просуваєте уже своє хобі, і ще працюєте на якійсь своїй постійній роботі. Можливо, і тому у вас руки зв'язані, тому що ви хочете кудись поїхати, уже хочете, щоб це вас відпустили, <laughs> відпустили кудись просто відпочити, а у вас купа роботи, ви і тим займаєтеся, і туди пішли, і хобі своє просуваєте, і, можливо, блог свій просуваєте, і тут повернулися ваші якісь старі хобі, там чи мову ви вивчаєте знову, і у вас купа справ, і ви, вам приходиться в буквальному сенсі жонглювати цим всім, а вам уже хочеться відпочинку, але от пішло, пішло, наприклад, знаєте, як поперло, <laughs> поперло, поперли клієнти, пішли, наприклад, замовлення, або ви паралельно запускаєте ще якусь свою справу, і вам от просто купа, і потрібно і там бути, і там, і всім ви потрібні. Добре, а що ще для Терезів на серпень дві тисячі двадцять третього року? Так, все ж таки, <laughs> все ж таки ви тут чекаєте, хто би вас вивільнив, хто би вам дав свободи, хто би вам ось е, е, дав якої, якоїсь мотивації, якоїсь ініціативи, тому що десь ви вже моментами, мені тут здається, втомитеся і захочете якоїсь медитації, уже захочеться вам відмовитися, уже не захочеться братися ще за якийсь новий проект, ще за якийсь, ще за якісь справи. Вам уже тут буде, мені здається, трошки моментами досить. Ось. Можливо, вам захочеться просто десь, можна мені, будь ласочка, тут ще котик є, можна мені, будь ласочка, з моїм котом десь посидіти, і щоб не було спеки, щоб було так посидіти з моїм котиком, подивитися на дощ за вікном і подумати про нього. А у вас тут і те треба зробити, і те треба зробити, купа всього відбувається. Але тут ключове, мені здається, що буде по роботі. І ваша робота, і ще плюс якісь проекти, можливо, вас помітять тут, можливо, вас помітять, і ви почнете там чи в блозі рости у себе, чи ви, наприклад, робите щось, чи ви малюєте картини на замовлення, чи ви щось створюєте, чи ви дизайнери створюєте якісь ескізи на замовлення, і це не ваша основна робота, і вам от захочеться і те, і те, і тут, і там. Ну, прекрасно. Знаєте, інколи добре бути зайнятим, щоб потім відпочити. Напишіть мені, Терези, от я казала, що у вас, напевне, там подієвий ряд просто зараз шалений. Давайте ще подивимося, що чекає на Терезів у серпні дві тисячі двадцять третього року. Терези, мої любі Терези.
Так, точно у вас тут буде компанія, компанія людей, точно ви тут не будете е, самі, точно буде якесь обговорення. Мож, чогось мені здається, що це дійсно у вас буде якийсь майстер-клас. Можливо, ви раніше відвідували якісь лекції або якийсь клуб за інтересами, і де ви щось обговорювали. Там, чи це якийсь може бути е, творчий клуб, мистецький клуб, книжковий клуб, групу терапії групової. Ось. І тут ви нарешті повертаєтеся до цього, знову ж таки повертаєтеся і, ну, ключове, що вам це буде подобатися. І люди там якісь можуть бути зовсім різні, але ви спілкуєтеся, ви пізнаєте. Можливо, тут навіть буде місце там, де ви різну якусь думку свою висловлюєте, але тут кожен хоче бути почутим. Тобто буде все ж таки якась комунікація для вас. Добре, а що ще для Терезів на серпень дві тисячі двадцять третього року? Терези. Є у вас така трошечки, <laughs> є ризик сфокусуватися на негативному. Ось все ж таки, от ви хочете, бачите, хочете ви відпочинку, хочете чогось іншого, щось ви хочете, чого вам зараз ще не може датися, і ви на цьому фокусуєте свою увагу. Тут цього робити не потрібно. Буде людина, яка вам покаже позитивні сторони, можливо, це навіть буду я. Прислухайтеся до цієї людини. Ви можете просто не помічати чогось хорошого у вашому житті. Так, можливо, зараз у вас надто багато роботи, хочеться відпочити, надто багато справ, надто багато якихось пропрацювань, хай, можливо, вони будуть навіть не робочими, а якісь ваші повсякденні таски, то все одно подивіться на те, що вам дає це. Можливо, от як я сказала на початку, у вас з'являється купа класних клієнтів, у вас з'являються нові знайомства, нові друзі. От зрозумійте, що ви працюєте на майбутнє. Помітьте те, скільки у вас крутого є всього, і вам буде людина, ключове те, що вам буде людина показувати якась з вашого оточення. Подивися, клас, ти щасливий чи ти щаслива. Побачте це, побачте, тому що буває так, що ми просто не помічаємо, скільки всього крутого, класного насправді ми маємо. Так, і ще наостанок для вас, Терези. Тут, можливо, комусь будуть снитися якісь віщі сни, хтось займеться медитацією, візуалізацією, але точно у вас тут буде якийсь вибір. І знаєте, ви від чогось, дійсно вам доведеться від чогось відмовитися, а щось ви все ж таки отримаєте. От добре подумайте, що ви хочете отримати, що ви хочете Отримати, що вас зробить дійсно щасливою, і візьміть це. Знаєте, тут дуже крутий період, щоб намріяти собі щось класне. Терези, мої любі, я вам бажаю вдалого проходження через цей період ретро Венери. Пам'ятайте, що немає у нас поганих періодів. Всі періоди – це нам для досвіду. І взагалі старайтеся все ж таки якось бачити більше позитиву. Ви мої прекрасні, ви бачите усьому красу. Ви маєте неймовірно естетичний смак і бачення світу. Створіть щось, реалізуйте щось. Не знаю, напишіть мені, що за дивовижні ідеї, що за мастер-класи, що за клуб за інтересами, що за обговорення. От якщо подивитися у цю сторону, на вас чекає ну просто дуже цікавий серпень. Я цілую вас і обіймаю, мої терези, і буду рада за лайк, підписку. Якщо ви поділитеся з кимось цим відео, мені буде дуже приємно. З вами була ваша Оля. До нових зустрічей!